І на плавання ходила, на гімнастику ходила, на музикальну школу ходила, і все хватало на рік. І тоді ми вирішили для неї запропонувати фехтування.
І бажаю нам, українцям, перемоги і в спортивному майданчику, а найбільше це нашим З С У.
She'll go for it straight away.
Вона почала ходити, був кумір Оля Харлан.
Point is delivered. Ukraine win.
Я дякую кожному. Я відчуваю все. Ви в моєму серці. І слава Україні!
She believes she's got it. She sinks to her knees. The point is delivered. Ukraine win gold.